Добрий день усім! От хочу вам показати таку ідею цікаву, як можна класно приготувати білі гриби. Спочатку ви їх отак от ріжете вздовж шляпку, да, от особливо тут можна ніжку, шляпку, щоб вздовж була. Особливо, якщо середні такі або великі гриби, то отак от прикольно виходить. І потім їх проварюєте п'ять, ну там скільки, п'ять-десять хвилин білі гриби, потім дістаєте шумовкою. І отак от в борошні вже порізані грибочки обмакуєте і можна підсолити ще додатково. І обсмажуєте з обох сторін. І от дуже смачні в борошні обсмажені білі грибочки виходять. Ну, так можна, звичайно, і інші якісь великі грибочки обсмажити. А от білі це дуже гарно виходить. Ось така смакота. Тут є вже у мене обсмажені грибочки, і зараз будемо смакувати. Всім смачного, хто зараз їсть. Пока-пока!